Казочка про сім'ю білочок. Жили собі три білочки високо-високо на дереві. Мали вони велике дупло. Це дупло їм зробив дятел. Вони попросили одного дятла, кажуть: будь ласочка, дятел, зроби нам велику дирочку в дереві своїм дзьобиком, а ми тобі за то назбираємо хробачків, бо дятли також їдять хробачків. Дятел каже: добре, показуйте, на якому дереві вам зробити дупло. Вони показали, вибрали велике таке товсте дерево. Ось, на дереві росло багато яблучок червоненьких. І білочки вирішили, що вони будуть на цьому дереві жити. Дятел зробив їм дирочку, вони дятлові дали хробачка, дятел полетів, і білочки стали облаштовуватися. Вони принесли, купили собі ліжечко туди, туалет, мали вони коврик, подушечки на ліжечко поставили. Мама сказала таткові, що хоче синю кухню. Татко помалював кухню в синій колір. Були в них ще кріселка, великий круглий столик, багато квіточок. І потім вони покликали свою донечку, маленьку білочку на ім'я Емілічка, і сказали: донечко, подивися, яка в нас гарна вийшла хатинка. Донечка зайшла і каже: мама, тато, тут дуже красиво, така в нас велика хатинка, багато кімнаток, а кухня яка гарна, а столик і квіточки. Дитинці дуже сподобалася нова хатка. Спекла ще тортик з горішок, вони сіли в новенькій хатці і повечеряли за новеньким столиком. Мама дала ще молочко своїй донечці, і тато пив чайочок з мамою. Вони повечеряли, потім кожен взяв свою тарілочку і поставив умивальник. Поставив умивальник, тато помив посуду, вони пішли всі помилися і розстелили ліжечко, полягали спати і заснули. Мама обіймала донечку, тато обіймав маму, і вони всі дуже міцно і гарно спали. А місяць дивився на них через віконечко.
Ось настав ранок, вийшло сонечко, і своїми промінчиками він посвітив на малесеньку, на маленьку білочку, посвітив її в очка. Білочка відкрила їх і подивилася на сонечко, сказала: "Привіт, сонечко, дуже тобі дякую, що ти мене розбудив. Тепер є новий день, дуже він буде, напевно, цікавим і гарним". І білочка каже: "Мама, тато, вставайте, ранок настав, сонечко світить і каже всім: прокидайтеся". Мама і тато відкрили очка, пішли чистити всі зубчики, вмивати свої мордочки. І потім каже білочка: "Мама, а дай мені, будь ласочка, ще горішок". Мама пішла на кухню, дивиться, а горішок вже немає. Всі горішки мама дала в тортик. І каже: "Донечко, вже немає горішків". А донечка каже: "Як немає? Я хочу дуже горішки на сніданок, хочу горішки з кашкою". А тато відповідає: "Якщо ти хочеш горішки, давай ми підемо в ліс їх шукати". А Мія подумала і здивовано відповіла татові: "Тато, я не вмію шукати горішків, я ніколи їх не шукала". "Тоді ми тебе сьогодні навчимо", каже мама. Вони зібралися, наділи капелюшки, кремиком від сонечка намастилися, взяли кожен чашечку, мама червону, тато фіолетову, а дитинка синю, вистрибнули з, зі свого дупла і пішли шукати горішки. І тато каже: "О, я дещо придумав, давайте так. Хто найперший назбирає цілий стаканчик горішків, тому я куплю що? Морозиво!" І мама з донечкою дуже зраділи, бо вони любили морозиво. І почали вони шукати горішків. І дитинка каже: "Як потрібно шукати горішки, я ж не вмію". І мама каже: "Дивися, ти підходиш під дерево і піднімаєш на травичці кожен листочок. І під якимось із листочків буде горішок". "Ой, це так довго", каже Емілічка. "Так довго", відповіла мама. "Так потрібно шукати горішки довго, але коли ти назбираєш цілий стаканчик, тобі стане дуже добре".
І вони троє піднімали кожен листочок, піднімали, піднімали, шукали під листочками горішки, а горішків не було. І дитинка почала злитися і каже: так тут немає жодного горішка, тато і мамо, як ми можемо знайти горішків, якщо їх тут немає? Мама підійшла до донечки, обняла її, погладила за голівку і каже: тут є насправді дуже багато горішків, але потрібно навчитися їх шукати. Не відразу ми їх знайдемо, потрібно час і терпіння. Давай ми продовжимо шукати. Донечка каже: ну добре. Далі шукають, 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 шукають. І ніхто не може далі знайти горішки. І донечка кинула стаканчик і каже, дуже розізлилася, і каже: немає тут горішків, я більше не буду їх шукати, ну де вони можуть бути? Тато знов підійшов з мамою до донечки, погладили, обійняли і кажуть: ти зараз дуже розізлилася, бо
Воно стаканчик.
кинула на травичку, і стаканчик не розбився. І каже тато з мамою: ти зараз злишся, тому що ти дуже хотіла знайти горішки і зараз нічого не...
Ловився.
Ні, не розбився, бо на травичку впав. Травичка м'ягенька. Каже, ти дуже просто хотіла знайти горішків, але не можеш знайти, поки що нам нічого не виходить, тому ти розізлилася. І донечка каже: так, я дуже сильно зараз зла. І мама підійшла її, взяла за ручку і каже: давай подихаємо разом. Вони подихали, донечці стало трошечки легше. І вона каже: ну добре, я готова продовжити. І татко
Вона зробила стаканчик синій.
взяла, то вона взяла стаканчик з травички, і тато каже: коли щось не виходить, не треба здаватися, всім щось не виходить. Але ми маємо далі пробувати, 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 і потім получиться. Ось побачиш, ти знайдеш горішки. І вона підійшла до першого листочка, піднімає його, а там два горішки. Ура! І що вона почала радіти?
Жінка і міся.
Так! І вона почала стрибати і казати: я перша знайшла горішки, ура! Мама з татом до неї підбігли, обняли, кажуть: молодець, Емілічка.
Я викупив купити мазова.
Ну, тато купить морозиво тому, хто назбирає не один горішок, не два, а цілий стаканчик. Треба ще багато горішків. І тоді вони всі раділи. І мама також підняла листочок і знайшла також горішок. І тато після мами знайшов горішок. І в них всіх було.
Дуже. Але в дитинка все одно мала два горішки.
І коли ми поможемо.
Купили морозиво чуть-чуть пізніше, коли вони всі назбирали по цілому стаканчику горішок. А поки що в дитинки було два горішки, в мами один і в тата один. А потім дитинка знов піднімає листочок і там знайшла ще один горішок, і в неї було вже три горішка.
Тебе всі може купити.
Та, і потім Емілічка назбирала цілий стаканчик, найперша.
А тепер тому
І тато каже, тепер ми йдемо в кафе. Вони пішли в кафе зі своїми горняточками, там, де були горішки. Замовили вони морозиво в пані Бобра офіціантки. Дитинка замовила собі який колір морозива?
синього,
Синій, а може ще якийсь?
то червоний
Який ще? Синє і червоне морозиво замовила, так? О, і мама замовила який колір морозива?
ті
Білий, а тато?
віхове
Фіолетовий. Отже, тато фіолетовий, коричневий, а мама біле, а дитинка синє і червоне, так?
вичорний.
І вони всі дуже смачно поїли, подякували офіціантці бобру і пішли до себе назад в дупло, поскладали горішки на кухню дуже гарно. І каже мама, а тепер спатки, зараз буде обідній сон. І вони пішли на ліжечко і заснули. Так?